Десь замовкла пташка в вишині. Свист ракети, то не грім небесний, і як виклик цій страшній війні цвіт кульбабки в згарищі воскреслий. Їй маленькій треба відцвісти, щоб із вітром згодом полетіти, і добром засіяти світи, і зігріти землю сонцеквітом. Я дивуюсь квіточці весни, в ній тендітній бачу Україну, бо й вона в пекельному вогні, купина ніким не опалима. Крізь дими проб'ється ярий квіт і всміхнеться сонечку дитинно. Незборимий наш козацький рід, нездоланна наша батьківщина.